Na zboczach gór biały śnieg nocny i natknięty stopą trwa. Królestwo samotnej duszy, a królowo jestem ja.
Це 10-річна Валерія Бурконюк виконує пісеньку польською мовою з мультфільму «Країна льоду». Дівчинку не лякає велика сцена, вона обожнює співати та ділиться потаємною мрією.
Коли виросту, я хочу стати всесвітньо відомою співачкою і прославляти Україну.
Яскраві номери з Донецька привезла Євгенія. Вона найбільше мріє про мир.
Я мрію, щоб закінчилась війна, щоб все було добре.
На ювілейний 10-й фестиваль «Міні світ краси України 2015» приїхали 30 учасниць з 15 міст країни. У готелі «Буковина» дівчатка знайомились та обмінювались подарунками. Свято юні красуні подарували діткам-сиротам в будинку «Малюк». Для них принесли оберемки гостинців і заходились гратись разом.
Я принесла ці маленькі красуні кубики. Також я подарувала ще діткам машинки і фломастери. Це чудовий, я вважаю, захід для нас, для дітей, щоб ми, після цього ми більше розуміємо, що ми маємо, ми це цінуємо, цінуємо наших батьків, цінуємо те, що у нас є. І ми хотіли подарити маленьку частинку радості, доброти таким маленьким діткам, які тут знаходяться.
Офіційний, але не менш теплий прийом дівчаткам-красуням організували в обласній адміністрації. Попри офіційні зустрічі та цікаві екскурсії Чернівцями, на конкурсанток чекають непрості репетиції перед фестивалем. Кожна дівчинка вирізняється особливим талантом та приготувала власні номери, якими підкорюватиме журі. У програмі фестивалю парад прапорів міст-учасників, шоу талантів та зіркові виступи.
Буде нова програма, нові постановки, нова сцена, зіркове журі, як завжди. В цей проект вкладено як і багато фінансів, так і дуже багато душі. Ну, от. І я сподіваюся, що саме 10-й ювілейний конкурс, він перевершить усі попередні конкурси, а якщо їх порахувати загалом, які провели дитяча агенція Step by Step, то це є 40-й наш конкурс.
Переможниць фестивалю визначатимуть у чотирьох вікових категоріях – 5-7 років, 8-9, 10-11 та 12-15 років. Жодна із конкурсанток, обіцяють організатори, не залишиться без номінації, нагород та подарунку. А кошти із продажу квитків віддадуть на лікування онкохворих дітей Буковини фонду «Подаруй дитині життя». Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.